Ми ж йдемо далі і е, просто зараз з нами на прямому зв'язку Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України. Валерію Федоровичу, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, дуже дякую.
Військове командування зробило запит на мобілізацію чотирьохсот-п'ятисот тисяч військових. Чому саме така цифра, як її обґрунтували і чи не стане на заваді мобілізації е, слабка мотивація тих людей, яких зараз кличуть до війська?
Дякую за запитання. Воно, з одного боку, дуже просте, а з іншого і складне. Розпочнемо з того, що військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно, формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там, чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду, ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували. Ми цю цифру сформували, відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого е- розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.
Почули. Ну, давайте ще про одну ініціативу.
Чи правильно ви мене зрозуміли?
Угу. Так, дійсно, будемо чекати. Ще про одну ініціативу хотіли вас розпитати, пане, пане головнокомандуючий, щодо е, ось цієї законодавчої пропозиції. Значить, напередодні за поданням е, Генштабу Кабмін зареєстрував законопроєкт про мобілізацію. Наразі це лише е, там ініціатива, яка потребує доопрацювання і, очевидно, буде потім голосування. Але щодо ключових змін, які може ця ініціатива зазнати, от перша частина, ну і друга, очевидно, про те, чому це важливо, чому ця ініціатива з подання Генштабу, власне, повстала.
Ну, перше, що я хотів би почати, це про формулювання самого питання. Е, жодних там е, подань, будь-яких законопроєктів Збройні сили або Генеральний штаб не робили на Кабінет міністрів і не можуть робити, тому що Збройні сили України, Генеральний штаб безпосередньо позбавлений такої функції, як законодавча ініціатива.
Тому Збройні Сили України ніяких документів не подавали на Кабінет міністрів і ніяких проєктів, законопроєктів, відповідно, не подавали. Разом з тим, Збройні Сили України працювали безпосередньо із суб'єктом законодавчої ініціативи Міністерства оборони, які формують державну політику в області оборони, і, відповідно, у складі робочих груп працювали також і, е, працювали також і наші фахівці, які, е, відповідно, в цій роботі слідкували перш за все за тим, щоб не е, порушилися механізми, які застосовуються у військовому управлінні, безпосередньо бойовими діями, щоб на законодавчому рівні не було прийнято тих чи інших моментів, які б могли завадити там діяльності військового командування. І в такій робочій групі ми працювали разом із Міністерством оборони, і, відповідно, я так розумію, що Міністерство оборони, ймовірно, подавало ці законодавчі ініціативи безпосередньо до Кабінету міністрів.
Тобто питання, ви мене просто зупиніть, чи до вас буде питання, які ключові зміни в цьому законопроекті, які вплинуть на мобілізацію?
Дивіться, ще раз повторюсь, з того, що я починав, ми формуємо, ми як Збройні Сили України, формуємо запити для того, щоб продовжувати вести бойові дії. Запити на боєприпаси, запити на озброєння військову техніку, запити на людей. Як це можна підсумувати, ми проводимо формування запитів на ресурс, в тому числі і здійснюємо планування на наступний рік. І вже показуємо орієнтовні цифри, які нам необхідні будуть для виконання завдань у наступному році. Всі ці пропозиції ми подаємо до Міністерства оборони, знову ж таки повторюсь, як для суб'єкта законодавчої ініціативи, які вже далі вирішують, яким чином ці потреби забезпечити, або шляхом формування якихось законодавчих ініціатив, або заключення договорів і так далі. Тому наша позиція досить і досить проста. Нам необхідні снаряди, нам необхідна зброя, нам необхідні люди. Все решта від-, виконують відповідні органи, які мають на це повноваження.
Щодо донесення цієї позиції, чи, чи буде присутній і чи взагалі потрібен представник Генерального штабу під час внесення цієї ініціативи до парламенту для того, щоб, ну, власне, там, в Верховній Раді, проартикулювати той запит війська, який є?
Ну, знову ж таки, повторюся про те, що Збройні Сили України, Генеральний штаб, вони не мають за своїм функціоналом такої ініціативи законодавчої. Але якщо це буде необхідно пояснити народним депутатам, для чого це робиться, звісно, з цим, ну, не буде ніяких проблем.
В новому законопроекті, який уряд подав до Верховної Ради, йдеться про можливість мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи. Ну, питання до вас як до людини, яка знає військо зсередини, що такі люди могли би робити у війську, на які посади вони можуть претендувати?
Знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день е, оперування е, ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатний, придатна людина до військової служби або непридатна. У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі е, оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що е, ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в ци-, в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але знову ж таки, це все буде вирішувати військова лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження.
Щодо ще однієї категорії громадян, це ті люди, які претендують на так зване відтермінування, ну або відсрочку, простіше кажучи, та й для аудиторії це слово скажу. Чи потребує перегляду, власне, ось цей підхід і які категорії, властиво, матимуть право на, на ось це відтермінування?
Ну, дивіться, знову ж таки, повторюся з того, що я починав, що Збройним силам України, мені особисто, мені головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання. Те, хто яку буде мати відстрочку, або хто якусь відстрочку не буде мати, кого буде призивати, кого буде держава призивати. На сьогоднішній день я вважаю, що це не моя компетенція, для цього є центральні органи виконавчої влади, які можуть це визначити. Ще раз повторюся, що мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси, мені потрібна зброя для того, щоб продовжити ведення бойових дій.
Почули. Дякую.
Спасибі вам велике за ваш час.
Так.
Подвійне дякую, пане Валерію. Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, за пояснення про цей законопроект про мобілізацію.
Не кожного дня випадає така можливість, ну але, властиво, от ми щойно почули ті відповіді, які дав пан головнокомандувач Валерій Залужний. Якщо буде така можливість, будемо, звичайно, сконтактовуватися.